Виконуємо номер 406 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Під час сушіння яблука втрачають 9 десятих від своєї маси. Скільки кілограмів сушених яблук вийде зі 140 кілограмів свіжих? Знайдемо, яку частину сушені яблука складають від маси свіжих. Свіжі яблука – це одна частина, втрачають 9 десятих. Віднімемо від одиниці 9 десятих. Подамо одиницю у вигляді дробу неправильного 10 десятих. І віднімемо 9 десятих. Віднімаємо чисельники, знаменник переписуємо. Це частина сушених яблук від маси свіжих. А тепер знайдемо 1 десяту від 140 кілограмів. Щоб знайти дріб від числа, достатньо число помножити на цей дріб. 140 помножимо на 1 десяту. Подамо 140 у вигляді дробу знаменником 1. Перемножаємо чисельники і знаменники. 140 і 10 скорочуємо на 10. 140 ділимо на 10 буде 14, 10 ділимо на 10 буде 1. Маємо в чисельнику 14 помножити на 1, знаменник одиниця. Отже, маємо 14 кілограмів. І пояснюємо, вийде сушених яблук зі 100 кілограмів свіжих. Записуємо відповідь. 14 кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілограмів сушених яблук вийде зі 140 кілограмів свіжих, якщо під час сушіння яблука втрачають 9 десятих від своєї маси. Номер 406 виконано.